Авто на один з найтяжчих напрямків. Волонтерка Олена Ящук відкрила збір для захисників тридцять сьомої бригади морської піхоти. Каже, рухається він вкрай повільно.
Зараз у нас відкритий збір на двісті тисяч на авто для нашого южниця, для нашого волонтера, сім'ї волонтерів. А він вже служить достатньо довго, служив спочатку на Херсонському напрямку. Ясно, що там були і волонтерські машини, але ми розуміємо, які, які умови і що волонтерські машини так само стають, ламаються, горять, взриваються. Тому я знаю, що цей вже чоловік використовував свою особисту машину, яка теж вже не витримує таких навантажень. Тому звернулися родина до нас. Ми зараз розділили банку. сто тисяч ми взяли на себе, сто тисяч дружина взяла на себе, тому намагаємося працювати в цьому напрямку. Зараз цей підрозділ знаходиться під, на Вугледарському напрямку, під Вугледаром. Там вони переїхали, мають багато потреб, які закривають самостійно, але, на жаль, ну, ми розуміємо, що машина – це, це те, що потрібно їм тут і зараз, тому я закликаю людей, щоб ми до кінця жовтня змогли закрити цей збір.
Відчуває власну провину волонтерка після новин, які отримала нещодавно. Захисник з нашого міста, якому Олена та її команда зібрали на тепловізор, зник безвісти.
Це було особисте прохання нашого южниця про те, щоб на Покровський напрямок придбати тепловізор. І я просто привожу приклад, що це було всього-навсього сорок вісім тисяч. Це невеликий збір був. Ми достатньо швидко його зібрали, по суті, завдяки нашій ярмарці на День міста. Тому ми були готові в цей же день робити замовлення. В Одесі є підприємство, з яким ми вже не раз співпрацювали на рахунок цього, вони роблять і нам знижки, і все, і акції в них часто на якісь такі гарні речі. Тому я була впевнена, що ми замовимо в цей день, на наступний день ми в Одесі зможемо його забрати особисто. Тому, але просто я не змогла додзвонитися до людини, не змогла додзвонитися більше десяти днів. І я розуміла, що, можливо, вони на позиціях повернуться і буду питати, бо я буває так інколи, що коли хлопці повертаються з позицій, в них можуть змінитися потреби в, в тому чи іншому, можливо, в метражі цього тепловізору, може, в якихось функціях. Тому ми вирішили, що ми зачекаємо, поки він вийде на зв'язок, і уточнимо моменти, тим більше, що можна було за день, в принципі, цей тепловізор забрати в Одесі, ну, тобто це робилось би дуже швидко.
На жаль, маємо таку звістку. Для мене, для мене це важко. Ця людина нам особисто дорога, тому що ми пліч-опліч багато часу працювали, волонтерили. Воно підкосило дійсно, тому що ти розуміла, що ми можемо це зробити, можемо всі, всі разом. Ну, тобто це невелика сума була, в принципі. А ти не, ну, ми не змогли.
У вас відчувається почуття провини?
Е, так, ви знаєте, в мене, ну, насправді, можливо, вона і не має бути, але вона є. Вона є, я відчуваю цю провину, тому що коли, ну, ти розумієш, що можемо, а не робимо. Одному южненцю ми не встигли вже допомогти, тому я прошу, щоб ми встигли, встигли допомогти тут.
В межах збору на авто волонтерський пункт «Соловейки» розігрує гільзу. На ній зображений палаючий Кремль. Розіграш триватиме до тридцять першого жовтня. Щоб взяти участь, треба задонатити та повідомити в особисті Олені Ящук у Фейсбук. Підтримайте збір за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять дванадцять двадцять сорок три двадцять.